Українців багато живе за кордоном, і я вам раджу подумати про можливість повернення, тому що точка неповернення вже пройдена. Ще вчора у нас було більше часу на рішення, сьогодні ж ситуація змінюється дуже стрімко. Багато хто боїться цієї інформації, бо вона означає, що період випробувань ще не завершився. Гаранти міжнародної безпеки показують свою справжню суть, і це закінчиться для них самих дуже плачевно. Сполучені Штати припустилися серйозної помилки, вони не врахували того, що світ змінився. І Трамп, і Байден, і будь-хто інший з американських лідерів намагається грати в стару гру, але правила вже інші. Не варто тішити себе ілюзіями, що у нас є справжні друзі серед світових гравців. У нас є тимчасові союзники і є постійні вороги, а от справжніх друзів на міжнародній арені не існує. Всі працюють у своїх інтересах, і нам потрібно навчитися робити те саме, діяти в інтересах України, не озираючись на чужі амбіції. Якщо говорити про події, які можуть кардинально змінити перебіг війни найближчим часом, то вони вже почалися. Символічно, що у Ватикані відкрили ворота, через які випустили вершника апокаліпсису. Це знак того, що процеси, які були запущені, вже неможливо зупинити. Маркери цих подій вже стоять на всіх континентах, тригери запущені, і вони починають проявлятися у всіх сферах. Ми зараз входимо у незворотний період трансформації, як на рівні окремих країн, так і на рівні всього людства. І найголовніше – не боятися цих змін, а зрозуміти, що вони неминучі. Старий світ не може існувати в новій реальності, і ті, хто намагається його втримати, будуть змушені піти. Так само, як і наші внутрішні корупціонери. Багато хто говорить про втрати, про колосальні суми грошей, вивезені з України, це близько двох трильйонів доларів, що дорівнює майже двомстам річним бюджетам нашої країни. І ці кошти будуть повернені, але не через західні суди чи міжнародні інституції, а через силу справедливості, яка зараз активується на всіх рівнях. Жодного нового Єрусалиму на території України не буде. Це міф, який хтось дуже хоче втілити, але закони світу не дозволять цьому статися. Метафізичний світ влаштований так, що він реагує на енергетику народів, на їхню силу духу і внутрішню правду. Українці завжди були носіями сильної волі, і саме ця воля є гарантією того, що наша країна залишиться нашою. Але це не означає, що все відбудеться саме собою. Ми повинні розуміти свої можливості та силу. У кожного з нас є вибір – залишатися пасивним спостерігачем або стати активним учасником процесу, який зараз відбувається.
Всі ці події, всі випробування – це тест на усвідомленість. Наскільки ми готові брати відповідальність за свою країну? Наскільки ми готові діяти не лише заради себе, а й заради майбутніх поколінь? Саме зараз ми маємо можливість вплинути на події, що відбуваються. Ми можемо формувати свою реальність силою думки, силою волі, силою наміру. І якщо ми будемо діяти свідомо, то зможемо змінити хід історії на користь України. Світ переживає масштабну зміну, і ті, хто цього не розуміє, будуть змушені прийняти реальність, яка розгортається перед їхніми очима. Війна в Україні – це лише одна з багатьох точок глобального конфлікту, який зараз розвивається у всіх сферах життя. Політичні, економічні, екологічні та духовні трансформації відбуваються одночасно, і кожен повинен зробити вибір. Або він стає частиною цієї трансформації і свідомо впливає на своє майбутнє, або залишається осторонь і стає жертвою подій. Зараз відкрився важливий портал, і протягом найближчого місяця до двадцять четвертого березня всі люди на землі повинні зробити вибір, яким шляхом вони підуть. Чи залишаться вони в старій реальності, де домінують страх, маніпуляції та контроль, чи підуть шляхом квантового переходу, усвідомленого розвитку, який дозволить їм адаптуватися до нової епохи. Усе, що зараз відбувається, це випробування для кожного, тест на усвідомленість і здатність діяти в гармонії з новими законами світу. Тому зараз дуже важливо звернутися до Творця, до всесвітнього розуму, хто як його розуміє, і свідомо зробити заяву про свій намір розвиватися духовно. Цей вибір має бути зроблений не на рівні слів, а на рівні внутрішнього наміру, бо зараз запускається процес, який змінить усе. Ті, хто обере шлях духовного розвитку, отримають підтримку і будуть захищені від руйнівних подій, що розгортаються на планеті. Україна зараз проходить через один із найскладніших періодів у своїй історії, але це також можливість для пробудження. Ми повинні усвідомити, що більше не можна жити так, як раніше. У нас не залишилося права на помилку. Точка неповернення вже пройдена. Земля входить у фазу глибокої трансформації, і цей процес незворотний. Для тих, хто не готовий змінюватися, це буде величезне потрясіння. Для тих, хто розуміє закони Всесвіту, це можливість рухатися вперед. Ся Ми бачимо, як уже починають проявлятися тригери змін – катаклізми, геополітичні кризи, енергетичні зрушення. Вони охоплюють всі континенти, і це лише початок. Світ більше не буде таким, як раніше, і ми повинні прийняти це. Острів Санторіні – один із таких маркерів змін. Ситуація там стає непередбачуваною, і я раджу українцям, які там живуть, виїхати. Намагалися змінити ситуацію, вплинути на хід подій, але процес вже запущений, і протистояти йому неможливо. Це стосується не лише Санторіні, а й багатьох інших місць, де відбуваються значні енергетичні зрушення. Зараз важливо бути в гармонії з процесами, які відбуваються. Кожен житель Землі повинен звернутися до духу планети, до Геї, і заявити, що він готовий бути провідником божественної енергії, що він хоче перейти в нову реальність свідомо. Тоді наша планета буде захищати вас, буде підтримувати і допомагати пережити цей складний період. В іншому випадку доля людей стане непередбачуваною, і їхня подальша реальність буде залежати від хаотичних подій, які зараз розгортаються у світі. Це не просто слова, це ключові рішення, які кожен повинен прийняти особисто. Від цього залежить його майбутнє, майбутнє його родини, країни і всього світу. Трансформація, яка розгортається зараз, стосується не лише природи та духовних аспектів, а й політичних і економічних процесів. Те, що відбувається в Україні, це не просто війна між двома державами, це глобальний злам старої системи, яка більше не може існувати в новій реальності. Кожен, хто намагатиметься утримати цю систему силою, буде усунутий, бо вона не відповідає законам нової епохи. Світові уряди намагаються контролювати цей процес, але вони не можуть зупинити те, що вже запущено. Іде енергетична розчистка простору, і це стосується всіх аспектів життя. Ті, хто наживався на війнах, маніпулював цілими народами, розкрадав ресурси, всі вони будуть усунуті. Це рішення прийнято на вищому рівні буття, і ніщо не зможе його змінити. Корупціонери, які протягом десятиліть розкрадали Україну, не зможуть сховатися. За тридцять років незалежності з країни було виведено близько двох трильйонів доларів, це сто дев'яносто річних бюджетів України, уявіть собі цю цифру. Ці люди не просто обкрадали державу, вони свідомо нищили її майбутнє, позбавляючи громадян можливості жити у процвітаючій країні. І тепер за це буде розплата. Вищі сили вже запустили механізм очищення, і ті, хто відповідальний за цю ситуацію, будуть прибрані. Їхнє майбутнє вже вирішене.
Сьогодні вранці ми отримали чітке послання: всі, хто причетний до руйнування України, зазнають божественної кари до сьомого коліна. Немає значення, де вони зараз знаходяться – у Лондоні, Відні, Дубаї чи на Мальдівах. Всі схеми стануть відкритими, всі імена будуть названі. Це вже незворотний процес. Творець особисто сьогодні допомагав нам вирішити це питання, запустивши потік, який поверне всі вкрадені ресурси в Україну. Банки, які тримають ці кошти, офшори, що наживалися на грабежі, вони всі опиняться під тиском і змушені будуть повернути гроші. Багато хто з вас думає, а що буде далі? Чи дійсно це можливо? Відповідь – так, це вже відбувається. Україна зараз проходить через очищення, через розрив із минулим, яке тягнуло її в прірву. Коли ми зрозуміємо, хто ми є насправді, коли почнемо використовувати свою силу думки, силу наміру, ми зможемо здолати будь-які перешкоди. Ми не маємо ілюзій щодо того, що хтось допоможе нам безкорисливо. У нас немає вічних друзів, у нас є лише тимчасові партнери і постійні вороги. Тому ми повинні чітко розрізняти, хто є хто, і діяти відповідно. Україна – це центр світового переродження. Ми знаходимося на передовій цієї битви, і те, що ми зараз робимо, матиме наслідки для всього людства. Війна не є лише фізичною. Це війна за свідомість. І ті, хто намагається нас зробити слабкими, роз'єднаними, деморалізованими, прекрасно розуміють, що як тільки ми прокинемося, вони втратять свою силу. Саме тому вони запускають механізми інформаційного впливу, щоб сіяти зневіру, страх, хаос. Один із останніх випадків – це масове енергетичне виснаження людей, яке спостерігалося після параду планет. Багато хто відчував апатію, занепад сил, небажання щось робити. Це не просто збіг. Це була цілеспрямована атака на свідомість українців. Через спеціальні енергетичні канали, встановлені на тонкому рівні, з нас буквально висмоктували енергію, роблячи нас слабкими, байдужими. Але ми виявили цю атаку і знешкодили її. Вищі сили розібрали ці механізми, знищили їх і повернули енергію назад. Тому вже найближчим часом багато людей відчують полегшення, повернення сил, ясність думок. Це ще один доказ того, що ми маємо силу впливати на реальність.